Ваші коментарі надихають на нові уроки. Ще більш базових фраз та слів за посиланнями в описі під відео. ЛЕ пуліціє. Прибрати робити прибрання. Фареле пуліціє. ЛЕ пуліціє. Іль детерсіво, миючий засіб. Іль детерсіво. Іль детерсиво Ін польвере, пральний порошок. Ін польвере. Ін польвере. И гуанти рукавички. И гуантим. И гуантим. Un panno bagnato, vologa gancirka, un panno bagnato. Un panno bagnato. La spazzola. scitka. La spazzola. La spazzola. Lo sgrassatore. Zasip proti жиру. Lo sgrassator. Lo sgrassator, ferro da stiro. Praska. Stiro, Il ferro da stiro. Passare lo stracciom miti gancirkuju, passare lo stracciom. Passare lo straccio. Un secchio d'acqua, відro води. Un secchio dacqua. Un secchio dacqua. Pulizie, Чистота прибирання. Pulizie. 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 Ла спунья. Губка мочалка. Ла спунья. Ла спунья. Ла бачинелла. Таз для води або ганчірок. Ла бачинелла. Ла бачинелла. Узаре іль сапоне. Використовувати мило. Узаре іль сапоне. Узаре и сапоне Ло страччо ганчірка ло страччо ло страччо ла триче, пральня машина. ла триче, ла триче. іль моччо швабра, іль Моччо і мочом il piumino вік із пір'я від пилу. Il piumino. Il pumino. Il piumino. Cambiare il sacchetto di spazzatura поміняти пакет для сміття. Камбіаре поміняти іль сакетто пакет ді дітура для сміття. Камбіаре іль сакетто ді Ла палетта, Совок. ла палетта, ла палетта. Абрасіві, Скребок металевий для посуду. абрасиви, абрасиви. Ла спацатура, смитя. Ла спацатура, ла спацатура. Или сакетто пер спацатура, пакет для сметя Или сакетто пер спацатура. Или сакетто. per spazzatura. la candegina la candegina la candegina sekio dopie Podwine widro sekio dopie sekio dopie sekio dopie Ассе да стіро. Прасувальна дошка. Ассе да стіро. Ассе да стиро. Cesto per bucato. Корзина для білизни. Cesto per bucato. Cesto per bucato. Моллетта прищіпка. Молтта. Моллетта. Молта. Стендіно. Сушарка для білизни. Стендіно. Стендіно. Ласпіра польвере. Пилисос. Ласпірапольвере. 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 Ла скопа. Мітла вінник. Ла скопа. Ла скопа. Ланна фіатойо. Ліка. Ланна фіатойо. Ланна фіатойо. Іль сапоне. Мило. Il sapone. Il sapone. Il secchio, vidro. Il secchio. Il secchio. Un panno pulito. Cista hanchirka, un panno pulito. Un panno pulito. Spazzola Abiti. щитка для одягу спати. Spazzola abiti. Il sapone liquido. Ritke мило. Il sapone liquido. Il sapone liquido. Perfectum. Sei brava. Preкрасно. Ти молодець. Сей браво! ти молодець.